Як минулого року, табір, в принципі, буде коротший, ніж минулого року. Минулого року було 10 днів, цього року буде тиждень. Ну, типу, планую бути до кінця, там вже буде видно. Ну, нічого не передвіщає ніякої біди, тому думаю, все буде добре. Перший день, другий день дуже тяжко. Навіть такому мужику, як я, вже старшому. Але, ну, переважно всі тримаються добре і до кінця майже всі були. Там, ну, буквально 2 чи 3 чоловіка поїхало, і то я поїхав тільки через те, що в мене були проблеми зі здоров'ям. Я думаю, що все буде добре.
Молодіжний національний конгрес України, який в нас зареєстрований віднедавна в Стрию. Тому хлопці і дівчатка активно привозили зі Львова, тут все це створювали, організовували. І трошки слідкуючи за їхньою роботою, як вони це все роблять, як вони піднімають патріотичний дух серед молоді, спала нам у спілці така думка долучити наших дітей, дітей-вояків. Тому що, насправді, я вам скажу, дуже тяжко цим діточкам на сьогоднішній день бути навіть між своїми сверстниками. Ну, тяжко. Вже інші переоцінюються сенс життя. Тому ми, так добре подумавши, долучити їх до зросту патріотичного, національного, знайти нових друзів, набратися сили, відчути на собі доросле життя, тому що там будуть екстремальні в них умови, приїхати справжніми вже підтримкою для мами, яка в той час лишається сама, чоловік на війні. Так, така спала нам ідея. Звернулися до миньківців, вони з радістю підхопили. Знайшли меценатів, які допомогли нам це все зорганізувати. Записалося 13 діточок. Ну, так як у нас в останній момент є, що відмовилися по стану здоров'я, а сьогодні ще й звернулася одна мама, що хотіла би ще відправити, то ми навіть будемо тепер у неділю ще відправимо, напевно, пару дітей туди на місця тих, що відмовилися.
Ми як отримували заявки, то в нас заявок було десь близько 120. З них зараз затверджено десь 69 учасників, вже там пару чоловік не їде, але я думаю, вже на місці ми будемо отримаємо десь 60 чоловік. От, в принципі, цього року у нас діти не з цілої Львівської області, знову приїхав хлопчина, який був минулого року з Кривого Рогу, йому дуже сподобалося, хотів ще привезти своїх друзів, але так вийшло, що не приїхав. Ну, основна мета – це вишкіл, патріотичний вишкіл молоді, тобто, щоб діти знали, що таке УПА, інші такі. Тобто ми їх вишколюємо, даємо їм таку початкову дисципліну, щоб вони розуміли, що вони там виходять, що вони серйозні люди, вони мають самі за себе відповідати. От, вони вже там, їм там вік там, від 14 років, то вони вже як дорослі люди. От, за кожен вчинок, який вони зробили щось не так, вони будуть там відповідати, такий штрафбат попадають, там, от, відтискаються. Тобто вони мають розуміти, Що на них лежить доля України. Якщо ми їх правильно направимо в правильне русло, то далі ми будемо мати суспільство, в якому ми б хотіли жити. Тобто у нас є така гра Гурби Антонівці, то ми кажемо, сьогодні наш терен 25 квадратних кілометрів, а завтра наш терен – це ціла Україна. От, це наше основне гасло, яким ми керуємося. Тобто ми хочемо бачити таких дітей, яких ми хочемо бачити все українське суспільство, яке є тут.